І ось тільки одна з сотень тисяч історій, яка підтверджує звання Росії як терористки. Дивом залишилася живою, але майже осліпла. Вже 8 місяців бореться за повноцінне життя героїня нашого наступного сюжету. У березні на Київщині, коли їхала за їжею для свого немовляти, її авто обстріляли окупанти. Що було далі, розказала Дар'ї Цесарук.
Почула просто свист. Я сиділа на передньому пасажирському сидінні і стріляли по лобовому склу. Ну, тобто мені прилетіло зразу.
Гуркіт автоматної черги і свист сотень куль у повітрі. Останнє, що пам'ятає Луїза Радзієвська про той моторошний день у березні, коли ледь не обірвалося її життя. Що після цього вона взагалі залишилася живою – справжнє диво.
Я сиділа тут, посікло у нас саме більше не було скла на отій стороні.
Це сталося миттєво і несподівано. Їхнє авто зусібіч обстріляли російські убивці, перетворивши його на справжнісіньке решето, коли Луїза з батьком саме поверталися додому від волонтерів сусіднього села. Поїхали вимушено. Щойно почалася війна, запаси їжі і підгузків для немовляти дівчини закінчилися. Дорогу назад вирішили скоротити через поле. Думали, що так буде безпечніше. Там і натрапили на ворожу засідку.
Тут було 8 дирок у склі. Вон пробита, ця сторона пробита. Ось видно, де куля зайшла. Вон пробита торпеда і в кермі там так і стирчить куля.
І ось тут ще
Я її не дістаю, бо то, мабуть, що моя була.
Щойно канонада стихла, Володимир побачив закривавлене обличчя доньки. Уламки скла розтрощили голову, проломивши їй череп. Чоловік намагався привести Луїзу до тями, утім всі його спроби виявилися марними.
Я до неї говорив, вона не відповідала. Із-під шапки кров текла. Кожен батько боїться найгіршого втратити свою дитину.
було дуже багато уламків, була дуже брудна рана. Там були і череп, як розколовся, там були і кістки, і дуже така брудна вона була, ну, там частинки всякого сміття, все, що там було, пил летів.
Кілька днів за життя 25-річної Луїзи боролися лікарі. Стан оцінювали як критичний, бо через постійні обстріли Київщини першу медичну допомогу їй надали аж на наступний після поранення день. Щоби жила, провели надскладну операцію з трепанації черепа. Не виключали, що Луїза втратить зір.
На той час в тій лікарні був лікар, він наш місцевий, але він приїхав з Ізраїлю, і вони, я так розумію, привезли з собою обладнання, яке саме і врятувало Луїзу, тому що він сказав, що якби не те обладнання, відкрилась дуже велика кровотеча, коли вони діставали ці осколки. І якби не те обладнання, яке допомогло саме ці судинки швиденько там якось, я ж не розумію, спаяти, зшити чи І вправність лікарів, то він сказав, що вона, мабуть, так і лишилась на тому столі.
Своєї дитини після операції Тетяна спершу взагалі не упізнала. Обличчя доньки було набряклим, довге волосся, що злиплося від крові й бруду, довелося обстригти.
Вона казала мені: мам, промий мені очі. Кажу, доця, ну я хоч їх і протирала їй, але такі були набряки, що вона через них нічого не могла бачити. І вона думала, що це якимсь чином там щось їй заважає. Ось, а коли вже вона трішечки там приоткрилася, я робила фото, я їй показала. <laughs> Вона, звичайно, ну, зберігала і, ну, як почуття гумору, да, каже, мам, то це ж не я, це ж якийсь, як вона сказала, якийсь бурят. <laughs>
Дивом лікарі називають і швидку реабілітацію Луїзи. Усього за 2 тижні після тяжкого поранення у голову вона звелася на ноги. Утім, згадка про той жахливий день шрамами зарубцювалася на її руках. Сама ж дівчина каже, вижила, бо, мабуть, так сильно цього прагнула. А ще мріяла чим швидше узяти на руки сина Марка.
Народжена в вишиванці – це факт, тому що це могло би бути така біда. Янгол-охоронець над нами сидів і просто оберігав нас.
Попереду ще реабілітація. Лікарі не втрачають надії повернути Луїзі повноцінний зір і відновити боковий. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.